Не потрібно добивати м'язи на тренуваннях, якщо твоя ціль – ріст м'язової маси. Недавно я знімав відео про непотрібні вправи, і кілька людей в коментарях написали, що цими вправами вони дуже добре добивають свої м'язи. От в мене питання до таких людей: для чого добивати м'язи? Ріст м'язів відбувається не тому, що ти добив свої м'язи, а тому, що ти дав достатнє навантаження, щоб запустити адаптаційні процеси. Навіть твої улюблені дослідження показують, що тренування до повної відмови не дають кращих результатів, ніж коли ти працюєш за кілька повторів до відмови. Тренування до повної відмови навпаки можуть псувати твій прогрес, тому що вони занадто сильно виснажують центральну нервову систему та уповільнюють відновлення. І звичайно, коли люди тренуються до повної відмови, техніка може сильно погіршуватись, відповідно, це може призводити до різних травм. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.